Що лучше за Бога страдать, чим за глупості, які ми самі можемо создавати, або неправильно думая или делая. Вот. І тут іще момент один. Оце саме головне, щось робити. Не просто, наприклад, є люди, що прийшли, послухали, і цим вони вважають, що вони служать Богу. Ну, от, наприклад, прийшли, послухали проповідника, і це ми вже служимо Богу. От. Щоб служити Богу, можна, я от перечисляю деталі. Служення Богу – це, наприклад, борьба з гріхом. Чоловік починає, вчора матюкався, сьогодні не матюкається. Це теж вже начало служення Богу. Це вже теж, теж е, він бореться, пусть даже со своїм, нехай буде, со своїм гріхом бореться, уже щоб не матюкатися, там, там раз ще проскочило е, случайно, ти, ой, Господи, прости, більше не буду. І в следующий раз старайся не делать, опять проскочить, опять старайся, якби е, совершенствуйся. І тоді Бог, бачивши твої труди, дасть ще сил, або вообще цей дух е, нечистий уйдет. Е, це нечистий дух дає неправильне іменно изречення. І коли чоловік е, починає балакати, там чи матюки, чи погані мислі приходять, це дух ще в ньому е, нехороший, то есть іменно демонічний. Но коли чоловік бореться з ним, то дух, духу этому, хоче він чи не хоче, прийдеться уйти. Прийдеться якби оставить этого, можна сказати, праведника. І Дух Святий витісняє. Чим більше в чоловіку Духа Святого, тим менше поганого чорноти, зла, іменно духов нечистих. І ми будемо це е, в течение некоторого времени е, проходити ці уроки, як би можна сказати, школа знання, е, як правильно двигатися в Духі Святому е, і з Духом Святим. Е, це саме головне, що зараз хоче Бог, щоб чоловік, от, щоб кожна людина повинна начать научиться двигаться в Духе Святом. В Біблії написано, Ісус сказав, пойдите і научите. А чому научите? Именно, оце я вам скажу, именно цьому надо научиться, щоб двигаться в Духе Святом. Щоб... І тут ще самий головний момент.
Е, не є е, такі, та Дух Святий зі мною, можна сказати, чуть ли не в сумочці там або в кармані. Ні, отут е, якби неправильно понимание этого. Дух Святий е, це Бог, це Бог такий, який сотворив небо й землю, це Бог, який, е, ну, тут ви розумієте. І за ним треба двигатися, а не він за нами. Типа ми Бог, а він там у нас прислужує. Ні, ми повинні за Духом Святим двигатися. Ну, щоб двигатися, навчитися цьому треба. Дух Святий в тих містах особливо, де, де людям тяжело, де, де він нужен, де, де нуждаються. І той, хто движеться за Духом Святим, з Духом Святим, і виступає від Духа Святого, і страдає, як би можна сказати, за всю Святу Троїцю, то він там должен бути, де Духу Святому треба, а не своєї собственної плоті або ще кому-нибудь. Там треба бути, де Духу Святому, так як Дух Святий хоче, щоб ми всі двигались вместе з Ним, щоб ми були команда, Дух Святий і ми, во ім'я Ісуса, щоб ми двигались.